Кожна третя дитина у світі страждає від незворотніх фізичних та психічних ушкоджень через недостатнє харчування матері під час вагітності та малюка у перші два роки життя. Такі дані надає неприбуткова організація «Хліб для світу», група, що намагається побороти голод у світі. На початку тижня організація провела конференцію у Вашингтоні, намагаючись заручитись підтримкою політиків для досягнення своєї мети покращити харчування вагітних жінок та немовлят у всьому світі, розповідає Наталія Леонова.
В індійському штаті Тамілнад рівень смертності серед немовлят падає. Вирішити проблему смертності породіллі та новонароджених допомагає урядова програма, яка полягає у наданні вагітним жінкам безкоштовної пренатальної опіки. У клініках жінок вчать, як правильно годувати дитину, а також підтримувати себе у здоровій формі під час вагітності.
Я приходжу на консультацію кожні два тижні. Мені дають ліки та харчові добавки. Мені радять їсти багато зелені, продуктів, багатих на залізо, та яйця.
Саме недостатнє харчування вагітних жінок та новонароджених стало головною темою конференції у Вашингтоні. Сотні соціальних робітників зібрались, щоб привернути увагу політиків до цієї проблеми, сподіваючись, що спільні зусилля міжнародної громади можуть врятувати до мільйона дітей у світі щорічно.
We know now that if you miss the thousand days window of opportunity between pregnancy and age two, that the impact on a child is irreversible.
Ми дійшли висновку, що якщо пропустити період вагітності та перші два роки життя, так зване тисячоденне вікно, дитині буде нанесена незворотна шкода. Потім нічого не можна зробити, щоб подолати наслідки недоїдання протягом перших стадій розвитку організму.
There is nothing you can do to make up for malnutrition during that critical window of opportunity.
Асма Латіф каже, що дотримання таких простих речей, як миття рук для недопущення діареї та годування грудним молоком, можуть принести вагомі результати. І такі прості превентивні дії можуть заощадити економіці країн у майбутньому великі кошти.
Countries with a high burden of malnutrition, and there are thirty-six countries in the world that have a high burden of malnutrition, for those countries, they lose two to three percent of their gross national product.
Країни з високим рівнем недоїдання, а таких у світі тридцять шість, втрачають через проблеми недостатнього харчування два-три відсотки свого В В П. Це катастрофічні втрати.
Активісти, що борються з голодом у світі, сподіваються, що їх зусилля зрештою отримають достатню підтримку широкого загалу. Держсекретар США Гіларі Клінтон не байдужа до цієї проблеми. Минулого року під час саміту ООН «Цілі розвитку тисячоліття» вона запустила програму «Партнерство тисяча днів», головна мета якої – побороти дитяче недоїдання.
The Obama administration has put women and children at the heart of our development efforts, including our Global Health Initiative, a sixty-three billion dollar initiative to strengthen maternal and child health, family planning, nutrition.
Адміністрація Обами вважає питання здоров'я жінок та дітей головним, коли йдеться про майбутнє нації. В рамках реформи системи медичної опіки уряд виділив шістдесят три мільйони доларів для покращення здоров'я матері та дитини, планування родини та правильного харчування.
Експерти з питань харчування матері та дитини кажуть, що країни з проблемою хронічного недоїдання повинні бути більш активними та для їх подолання вимагати підтримки багатих країн. Наталія Леонова, Голос Америки.